Сьогодні готуємо неперевершену карпатку. Приготуємо крем. Основа цитрусового курду. Заливаємо желатин водою, відставляємо, щоб набух. Вичавлюємо сік одного лимона, додаємо цедру одного апельсину, також сік цього апельсину. Висипаємо цукор, вбиваємо яйця та на маленькому огні, помішуючи, доводимо до кипіння. Важливо постійно помішувати. Крем прокипів 1 хвилину і знімайте з пательні. Та добавте желатин, перемішайте і обов'язково процедіть через мілке сито. Далі додаємо вершкове масло, перемішуємо і знову ж обов'язково ми пробиваємо погружним блендером. Після чого накриваємо плівкою в контакт та на декілька годин відставляємо в холодильник. Готуємо тісто. До борошна додаємо сухі інгредієнти, до молока додаємо масло та воду і доводимо до кипіння. Після чого цю масу вливаємо до борошна, поступово вмішуючи. Я працюю заварним тістом за допомогою лопатки, без комбайну. Тісто виходить відмінне. Як тільки борошно все зволожилось, перекладаємо його до сотейника та ставимо на маленький вогонь, помішуючи для того, щоб вийшла зайва волога. Тісто повинно взятися невеликою скоринкою, ви це помітите. Перед тим, як яйця додати до нашого тіста, пробийте його погружним блендером, щоб маса була однорідна. Та потихеньку невеликою струйкою додавайте його до тіста, вмішуючи, щоб наші яйця не звернулись.
Peace, the dream of achievement, the dream of hearing someone say these words.
Ось таке рівне, гладке тісто у нас виходить. Перекладаємо одразу в дві форми та вже в попередньо розігріту духовку ставимо випікатись. Пройшов час, і наші коржі для карпатки вже готові. Можна назвати великим еклером. Продовжуємо готувати наш крем. Вершки збиваємо з цукром або цукровою пудрою. Далі додаємо курд і також збиваємо.
Крем готовий, можна збирати торт. Обтягуємо кільцем та на коржі викладаємо весь наш крем. Накриваємо другим коржем та відставляємо в холодильник на декілька годин. Таке поєднання цитрусового крему та заварних коржів вам неодмінно сподобається. Готуйте та смакуйте!